Доброго ранку, друзі, доброго ранку, дорога церква. І перед тим, як ми з вами будемо роздумувати над деякими сумнівними практиками, які сьогодні є в нашому суспільстві, а також, на жаль, проникають і в церкву, я хотів би вам на початку зачитати лист, точніше уривок із листа апостола Павла, який писав цього листа до церкви в Колосах. Послухайте уважно. Тож, прийнявши Христа Ісуса як Господа, живіть у Ньому, вкорініться в Ньому, збудуйтеся на Ньому, зміцнюйтеся у вірі, якій вас навчили, завжди будьте вдячними Богові. Стережіться, щоб ніхто не захопив вас пустими й оманливими ідеями, що йдуть від людських традицій та простих понять цього світу, а не від Христа. А не від Христа. І апостол Павло писав цього листа церкві, і одна із причин, чому він писав цього листа церкві, це було застереження. В цій церкві була група людей, які практикували аскетизм, відмову від певних видів їжі, поклоніння ангелам, можливо, ще хтось з них дуже сурового дотримання закону, і вони думали, що таким чином, поклоняючись ангелам, практикуючи аскетизм, вони стануть занадто духовними. Але Павло, навпаки, їх застерігає від цього. Він каже, що живіть у Христі, вкорініться в ньому і збудуйте вашу віру виключно на ньому. Все, що решта походить від яких-то духовних практик, якщо це не через Христа, то це не від Нього. Тому що Писання говорить, що є єдине джерело, звідки ми отримуємо духовну силу і духовне благословіння. І Ісус, Він є єдиним посередником, Біблія говорить, єдиним, одним посередником між Богом і людиною. Більше немає посередника між людьми і Богом. І ми з вами живемо в такий час, що люди багато подорожують, мають великий доступ інформації. Завдяки цьому відбувається такий міжкультурний exchange, да, обмін досвідом. І, можливо, ви чули щось про індуїзм або, можливо, якісь йога, дихальні практики, от, які дуже часто вони не просто є фізичними вправами, а також вони поєднуються з певною філософією. На жаль, у нас в церкві є люди, які не тільки Вони займаються фізкультурою, вони не тільки, можливо, практикують якусь дієту, це непогано, я сам займаюся фізкультурою. Але також вони вкладають в це певний духовний зміст, у них є вірування. І вони вважають себе просвітленими і вважають, що тепер їхня задача і місія полягає в тому, що їм потрібно просвітити інших. Тобто Христа недостатньо для нашої віри і практики виходить. Да? І Павло саме в цьому дорікав церкві. І саме від цього він застерігав церкву в Колосах. І, можливо, ви чули, є така, вона не зовсім нова, це давня практика, яка походить з індуїзму, називається вивільнення енергії кундаліні. Можливо, хтось чув це, підніміть руку, чи ні? Бо я бачу дуже, дуже багато рук. От, це про щось говорить. І перше, що собою уявляє ця енергія? Слово кундаліні означає згорнутий у формі змії або згорнутий в коло. Тобто цей світогляд або ці вірування, вони говорять про те, що людина має певних 7 енергетичних каналів, які називаються чакрами, і сама і нижня із них в районі куприка, вона заповнена певною божественною енергією, яку треба вивільнити, і провівши через ці всі канали, для того, щоб отримати духовне просвітлення і зцілення. Хочу, щоб ви знали, що ця релігійна практика, вона походить зі складної релігійної індуїстської системи, насправді. І це дуже непроста система, дуже багато треба часу, щоб в цьому всьому розібратися, але за цим стоїть певний світогляд, який не є новим, це пантеїзм, це релігійно-філософське вчення, яке стверджує, що Всесвіт є ідентичним з Богом. Тобто Бог все, а все це Бог. Слово «пан» в переводі з грецької означає все. Теос – Бог. Тобто все, що ми з вами навколо бачимо, є божеством. І, до речі, кожна людина, вона також є частиною цього божества. Кожна матеріальна річ і нематеріальна, тваринний світ, рослинний світ, все воно божественне. І насправді пантеїзм, він бере свої початки і корні, він сам являється поганською релігією, і він бере свої початки і корні в анімізмі. Це також поганська релігія, і практика якої полягає в тому, що людині треба поклонятися і задобрювати духів, які живуть або в яких-то матеріальних, або нематеріальних речах. І саме з цього світогляду походить пантеїзм.
Давайте трошки з вами подивимось на вірування цих людей. В що вони вірять? Люди, які практикують ці практики і поєднують їх з певними фізичними дисциплінами. Перше. Вони вважають, що кожна людина божественна і потребує духовного просвітлення через вивільнення ось цієї енергії, яка знаходиться в сплячому стані в кожній людині. І, друзі, ми з вами можемо на підставі Писання підтвердити, що кожна людина, насамперед, вона зіпсована гріхом, вона не божественна, вона падша. Ми створені за образом і подобою Бога, але ні в якому разі ми не можемо з вами бути рівними Богом. І ми знаємо з вами, що не енергія нас просвітлює духовно. Біблія говорить, що ми як фізично маємо вмерти, так ми приходимо в світ і духовно мертвими. І Писання говорить, що ми маємо для того, щоб відновити наші стосунки з Богом, народитися згори через віру в Ісуса Христа. Друге. Тіло людини має 7 енергетичних центрів. Вони називаються чакрами. Можливо, ви це чули, да? Трошки таке смішне слово, я коли його сам чую, чомусь воно в мене викликає гумор. І вони відповідають за певний фізичний, емоційний та духовний стан здоров'я. А насправді біблійне вчення, воно говорить про те, що ми живемо з вами в проклятому світі із-за гріха, і також в проклятому тілі, яке потребує відкуплення. І ніякі фізичні вправи, ніякі духовні практики за межами Ісуса, вони не можуть гарантувати нам як фізичного, так і духовного зцілення, так і душевного. Тільки Господь, тільки Господь по своїй святій волі Він може дати людині як і душевне зцілення, так і духовне. Якась там спляща енергія, як би ви її не вивільняли, вона ніколи не принесе нам справжнього зцілення. Вона тільки приведе нас в певну залежність від цих практик. Енергія кундаліні, наступна, є частиною глобальної божественної енергії. Пробудження веде до вищих знань і мудрості, як фізичного, так і душевного зцілення. Якщо уважно дослідити ці практики, то вони ведуть людину для того, щоб за певних, можна сказати, вправ людина могла відключити свій розум для того, щоб возз'єднатися з вищим духовним інтелектом або з вищою духовною силою. Тому дуже складно сказати, що ця практика приносить людині мудрість. І Біблія говорить, що Бог є джерелом мудрості. Бог створив цей світ.
Він знає його досконало, і мікросвіт, і макросвіт. Він знає, що в нашому серці, в нашому розумі. Він дає розум, він і забирає розум. Можливо, ви пам'ятаєте історію з Навуходоносором, який возгордився, і Господь забрав в нього розум. І коли він покаявся, Господь вернув йому цей розум. Наступне. Вони також сповідують, що карма, вона є карма, це якби така скарбничка, куди на протязі нашого життя складаються наші добрі справи, погані справи, куди також складаються, можливо, наші добрі і погані думки. Вона, саме ця карма, визначає наше майбутнє. І вони вірять в реінкарнацію, тобто в перевтілення людини з одного тіла в інше. І це визначає карма. Тобто це така релігія справ насправді. Якщо ви прожили таке добре життя, совісне життя, то, можливо, тоді ця карма визначить, в якому тілі ви будете жити наступний раз. Можливо, це буде тіло достойної людини, якщо ви жили правильно. Можливо, це буде тіло котика, можливо, це буде тіло собачки, а навіть також, можливо, і камінця, або, можливо, якогось деревця. Друзі, ми знаємо, що в цей світ, Біблія говорить, ми з вами приходимо тільки один раз. Один раз. І якщо ми повірили в Ісуса Христа, нам не треба покладатися на наші діла. Біблія говорить, що вічне життя, дар спасіння – це виключно, виключно подарунок. Подарунок. Ми не можемо його заробити або заслужити. І Писання говорить, що саме віра визначає, чи ми в майбутньому будемо з вами жити в прославленому тілі, в присутності Бога, з яким ми втратили зв'язки із-за нашого гріха, або в знеславному тілі людина буде знаходитися в пеклі. Тому ми бачимо, це доволі небіблійне вчення. Наступне, людина просвітлена, тобто просвітлена людина, кундаліні – це є певні священники в цій релігії, є провідником божественної енергії. Друзі, ми знаємо, що провідником Божої сили є Ісус. Він нам відкрив двері в небеса. Ми знаємо, що Святий Дух наділяє віруючу людину своєю силою. Ніяка людина не може наділити духовною силою іншу людину.
І давайте подивимось з вами, що вони говорять про Ісуса. Вони вірять, вони сповідують, да, що реально жив такий релігійний вчитель в певний час. І, можливо, навіть вони використовують і дуже часто християнську термінологію, але треба в цьому розбиратися, тому що доволі часто, говорячи християнськими термінами, вони практикують синкретизм. Вони не вкладають в ці поняття саме ті, які вкладаємо ми з вами. Синкретизм – це змішання істини з брехнею. І Ісус просто для них духовний і просвітлений вчитель, який також був наділений цією енергією, він був носієм цієї енергії кундаліні, тому він міг просто зцілювати. Друзі, ми віримо з вами, що Ісус, Він не просто людина. Біблія говорить, що Він з неба зійшов і став людиною для того, щоб відкупити нас від наших гріхів. Ісус є божественною особою. Він пішов приготувати нам місто, Він зараз перебуває праворуч Небесного Отця. Святий Дух для них просто є всесвітня енергія. Ми також віримо, що Святий Дух, Він є третьою іпостасю Священної Троїці. І Святий Дух, Він не просто енергія. Святий Дух – це божественна особа. Ми бачимо з вами в книзі Дій, коли Ананія і Сапфіра, вони згрішили, і апостол Петро, дорікаючи їм, він каже, що збрехавши Святому Духу, ви тим самим збрехали кому? Богові. Святий Дух – це особа, це не сила, з ним можна мати близькі стосунки. Завдяки Святому Духу ми можемо переживати близькість трансцендентного, тобто далекого Бога, близькість в нашому житті. І взагалі ми бачимо також далі, що божество для них це і є Всесвіт, людина є частиною божества, і також інші живі і неживі істоти. Друзі, насправді ми бачимо в Писанні, що Бог, Він відділив себе від свого творіння. От. Також Він створив людину людиною, тварину твариною. Він є Богом і Він відділив себе, Він не ототожнює себе своїм творінням. Він любить своє творіння, Він дбає про своє творіння. Він любить людей, Він любить тварин, Він любить світ, який Він створив і в якому ми з вами живемо. І Він жалкує, що він зіпсований гріхом. І прийде час, коли Господь повністю відкупить не тільки нас з вами, але й весь світ, в якому ми з вами живемо. Але Бог не є творінням. Бог, Він є Богом, Він є особою насамперед.
В чому суть релігійних та духовних практик, друзі? Ось це дуже, дуже важливий момент зараз. Я хочу, щоб ми зараз з вами уважно подивилися на це, і ми могли з вами відділити фізичні вправи, можливо, деякі дихальні вправи. Я думаю, що займатися деякими, можливо, фізичними дисциплінами – це непогано. Але якщо ми вкладаємо певний зміст, і там є елемент таїнства, і ми не можемо пояснити природу цього таїнства, тобто цієї надзвичайної сили, звідки вона походить, то це є справжній окультизм. Ми з вами визнаємо, що тільки є два джерела духовної сили. Це божественна сила, яка йде від самого Бога, і також нечиста сила, диявольська сила. І подивіться уважно, дуже часто в цій філософії вони практикують медитацію, дихальні практики та повторення мантр – це такі певні божественні звуки, які вони іноді складають навіть в мелодії або десь специфічні пісні. Ціль цього всього – пробудить ось цю священну енергію кундаліні, яка живе в кожній людині, як вони вважають. І ось це є таїнством, таємною дією, тобто вони не можуть пояснити, тобто є певні практики, завдяки яким вони спробують отримати якусь певну духовну силу, джерелом якої не є Бог. Це і є окультизм. Це поганство, йога, вібраційне усвідомлення, тобто йога – це спеціальні фізичні вправи, або вібраційне усвідомлення – це така специфічна практика, коли людина лежить під керівництвом просвітленої людини, як вони вважають, від цієї енергії, і вона просто так зідригається. Вони вважають, що в цей час вони з'єднуються з всесвітньою цією енергією. І це також є певним таїнством. Тобто, коли люди роблять ці практики для того, щоб вивільнити якусь духовну силу або отримати духовну силу, це також є окультизм. І також я казав вам, що в цій релігії є і священство, тобто є люди, які є провідниками цієї священної енергії, яка знаходиться у них в руках. І їхня задача не бути тільки носіями цієї енергії, а допомогти розбудити цю енергію в інших людях. І за допомогою певних фізичних вправ вони пробують у людей, які до них приходять на прийом, або є вони їхніми наставниками, пробудить ось цю енергію, вивільнить цю духовну силу. Це також є в цьому елемент таїнства, і ми можемо з впевненістю сказати, що ця сила духовна, яка проявляється в цей момент, вона походить не від Бога. Тому я вважаю, що це також є справжнім окультизмом, це культна практика. Тому ми хотіли застерегти вас і застерігаємо, щоб ви навчилися розрізняти, що таке фізичні вправи, а що таке, чим стають фізичні вправи якісь, коли ми їх поєднуємо з певною ідеологією або філософією. Це небезпечно. Давайте з вами тепер порозважаємо, чому ці практики для нас є неприйнятними. Друзі, ця філософія насамперед та релігія представляє хибну уяву про божество, як ми з вами і казали. Біблія говорить про те, що Бог – це не просто якась безособова сила. Бог, Він є особа насамперед. Бог, Він хоче з нами також, як з кожним із нас, і з особою мати стосунки. Бог називає себе батьком. Бог каже, що я навіть можу вас любити як матір. Але ця філософія говорить про те, що ми є споживачами і ми маємо під'єднатися просто до якоїсь божественної енергії, щоби просто споживати. Взагалі про відносини тут не йдеться. Біблія говорить, що Бог є особою, Він хоче мати з нами стосунки, Він співчуває нам. Це не просто якась сила. Пантеїзм насправді знаходиться в конфронтації з євангельською звісткою, друзі. Ми з вами бачили, чому вчить про Ісуса пантеїзм. Це просто релігійний вчитель. Там немає відкуплення гріхів. І Ісус не прийшов в цей світ, щоб заплатити за наш гріх і примирити нас з Небесним Батьком. Тому це не просто така собі нейтральна, добра східна релігія. Насправді вона знаходиться в конфронтації з Євангелієм, яке ми з вами маємо проповідувати людям, через яке люди можуть примиритися з Богом. Також ми вже говорили з вами, що це дуже сумнівне джерело духовної силами з елементами таїнств. Це дорівнює окультизм. І ми визнаємо, що є тільки два джерела духовної сили – божественна і бісовська. Тому, друзі, будьте обережними, ми застерігаємо вас. Також, друзі, це місіонерська релігія. І на поверхні, можливо, вона є такою, знаєте, не скажу, що вона небезпечна на перший погляд. Вони пропонують специфічні дієти, фізичні вправи, але за цим стоять окультні духовні практики. І метод, яким вони це розповсюджують, це є особливі просвітлені люди, які йдуть до непросвітлених. І тому ми не хочемо, щоб ви вкладали свій час в те, щоб це лжевчення, або вкладали свої кошти, фінанси, свої емоції Щоб це все лжевчення розповсюджувалось в нашому суспільстві, а тим більше в нашій церкві. І останнє. Ці вірування та практики обіцяють, друзі, нам через духовне просвітлення, фізичне та душевне очищення та зцілення. Але насправді вони відводять нас від Євангелія, яким ми з вами спасаємось. Вони відводять нас від Ісуса і роблять залежними від всіх окультних практик. Залежними. І більше скажу вам, вони крадуть наше серце. Вони крадуть наше серце, за яке страждав Господь Ісус. Пам'ятайте, Він заплатив за вас велику ціну. Це Його кров, це Його життя, це Його смерть. І тому Павло й застерігав церкву в Колосах, щоб вони виключно стверджували свою віру в Христі, тому що Христа достатньо для нашої віри і практики. Амінь. Хай Господь збереже вас. Давайте помолимось. Підніміться, будь ласка. Дорогий Господь, Ти поставив нас служителями Євангелія, Твоєї радісної звістки. Кожного з нас. Ми є Твоїми царями і священниками. Господи, поможи нам ревно відноситись до того, Господи, до Твого Євангелія. І допоможи нам захищати Твоє Євангелія, допоможи нам розповсюджувати Твоє Євангеліє і застерігати один одного, Господи, від хибних і окультних, від хибних вірувань і окультних практик. Амінь.